Боже Отче, я прошу Тебе, зглянься на мене, на моїх близьких, на всю нашу землю. Усе, що я переживаю, все, що я маю, належить Тобі. Ти дав мені це життя, і Ти, Господи, керуєш всім. Я не завжди розумію Твої дороги, але довіряю Тобі. Я буду з Тобою, незалежно від того, що чекає попереду. Я віддаю Тобі всі свої турботи, всі страхи і всі печалі, які гнітять мою душу. Ти не залишиш мене в розпачі, бо Ти обіцяв бути з нами до кінця віку. Відкрий моє серце для Твоєї волі, і я прийму те, що Ти для мене приготував. Боже, я вірю, що Твоя любов безмежна, і Ти завжди піклуєшся про мене, навіть коли я цього не бачу. Я знаю, що Ти – це не тільки мій отець, але й мій лікар, мій помічник, мій наставник. Ти бачиш мої внутрішні рани, які болять і не дають спокою. Я прошу Тебе, зціли мене, Господи. Пробач мої гріхи і забери мій біль, щоб я міг відчути спокій і мир. О Боже, дай мені сили прожити цей день, цей момент з Тобою, бо з Тобою я можу подолати все. Молю Тебе, не дай мені бути самотнім у своїх стражданнях. Силу Твою відчувати, Господи, це велика благодать. Я знаю, що коли я звертаюсь до Тебе, Ти чуєш мої молитви. Ти прийдеш до мене і візьмеш мої турботи, бо Ти сказав: «Не бійся, я з тобою». Я відчуваю Твою присутність у кожній миті, в кожному подиху, в кожному кроці. Боже мій, я вдячний Тобі за кожен подих, за кожен день, за кожну можливість. Ти даєш мені сили йти вперед, навіть коли здається, що все втрачено. Ти даєш мені віру, надію, любов, усе, що необхідне для життя. Ти даруєш мені мир у серці, коли все навколо неспокійне. О, Господи, допоможи мені зрозуміти Твою волю, дай мені мудрість приймати Твої рішення і довіряти Твоїй божественній волі. Я віддаю Тобі свої переживання і всі свої страхи. Ти знаєш, як важко мені іноді відпустити і дозволити Тобі діяти, але я хочу вчитися довіряти Тобі більше з кожним днем. І хоч мої руки тримаються за свої турботи, я знаю, що Ти хочеш, щоб я звільнився від цього тягаря. Я віддаю Тобі мої слабкості і мої болі. Дай мені Твою мудрість і світло. І віддаю Тобі всю славу, Господи, бо Ти один достойний. Амінь.